Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens. Це наша ранкова премудрість. Ми нарешті продовжуємо читати сапієнціальні книги Біблії, тобто книги про мудрість. І сьогодні у нас друга частина шістнадцятої глави Притч Соломона, яка ну, просто наповнена перлами і тими речами, над якими нам, напевно, варто думати не тільки впродовж сьогоднішнього дня, але й впродовж цього життя, тому що е, є декілька тем, які сьогодні для нас розкриє премудрий Соломон, а ми з вами спробуємо довкола цього поміркувати. Тож, премудрість, будьмо уважні, Притч Соломона читання. Дорога праведних – це уникнення зла. Хто пильнує за своїми шляхами, той береже свою душу. Знову, да? Настанова на все життя. Дорога праведних – це уникнення зла. Хто пильнує за своїми шляхами, той береже свою душу. Дуже важливий момент. Нам іноді здається, що головне – це мета, чогось досягти, щось отримати, заробити, там, не знаю, побудувати, облаштувати, вирішити якесь питання. Але премудрий Соломон нам говорить, що хто пильнує за своїми шляхами, той береже свою душу. Тобто важливий не тільки результат, але й той шлях, яким ми проходимо. І тут, напевно, існують дві дороги – дорога праведних і дорога неправедних. І от той, хто іде дорогою праведною, той уникає зла. І таким чином зберігає, піклується про власну душу. Праведність або дорога праведних – це теж не безрезультатний шлях. У праведних теж є цілі, у праведних теж є бажання. Праведні теж розбудовують і будують. Але роблячи це, вони уникають зла. І таким чином і результату досягають видимого, і власну душу бережуть. І далі цілий такий уривок, можна сказати, цикл, який мені здався дуже цікавим. Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Загибелі передує гордість. І ми бачимо, як зараз гинуть ті, хто горделиво зневажав сусідів. І падінню зарозумілість.
Краще бути покірним духом зі смиренними, ніж ділити здобич із зарозумілими. Бачите, падіння. Падіння передує зарозумілість. А далі, ну, як на мене, складний такий текст трошки, тому що краще бути покірним духом зі смиренними, ніж ділити здобич із зарозумілими. Ну, хіба надто розумні люди – це якась небезпека? Хіба добре продумана справа чи розплановані дії – це не добре? Але тут треба все ж таки розібратися в словах, бо тут немає критики нерозумних, от розумних, да? Тобто тут є критика зарозумілих. А що таке зарозумілий? Це людина горделива, да? Пихата, занадто самовпевнена. І от тут ділити здобич із зарозумілими, да? Пихаті, зарозумілі, так сказати, занадто впевнені, іноді мають свою здобич. Але якщо дивитися попередній вірш, то це все передує падінню. А от якщо далі ми прочитаємо, то тоді ми побачимо цю відмінність розуму від зарозумілості. Хто провадить діло розумно, той знаходить задоволення. І хто покладається на Господа, той щасливий. Да? Тобто здобич у зарозумілих і задоволення у тих, хто провадить діло розумно. Мудрого серцем вважають розсудливим, і красномовність підсилює науку. Да? От цікаво. Мудрого серцем вважають розумним, розсудливим. Тобто, дійсно, мудра людина – це та, яка може розсудити, да, дати пораду, дати відповідь. І це відповідь добра, допоміжна. Але науку підсилює красномовність, тобто вміння подати матеріал, вміння розказати. І це теж дар від Господа вміти донести свою думку чи мудрість. І це важливо для науки, для викладання, для вчителів, для професорів.
Хто має розум, той володіє джерелом життя, а навчання нерозумних – безумство. Теж цікавий момент такий. Ну, ми живемо в світі загальної освіти і майже загальної вищої освіти. Але якщо послухати Соломона, то навчання нерозумних – безумство. Тобто, насправді, перш ніж навчати, перш ніж навчити, треба, напевно, да, ще й дати якісь уявлення про те, чим зарозумілість, розум і нерозумство відрізняються. Що таке праведність, що таке гріховність, яка мета освіти як такої, навіщо людина отримує знання, як їй їх використовувати. Бо дійсно, навчання нерозумних – безумство. Тобто людина може витрачати своє красномовство, свої знання, свої бажання, навчаючи. Але якщо аудиторія не сприймає і не хоче сприймати, то величезне питання, який сенс е, в цій освіті. Це має бути не процес отримання, не знаю, документа, і не процес викладання, незалежно від того, слухають тебе чи ні. А все ж таки це має бути процес навчання науки, результатом якого має бути розум і ідеальний, да, за, е, мета, мудрість. Але все це потрібно, і розум, і мудрість, для облаштування і світу довкола, і світа всередині себе, і суспільства, в якому ми живемо. Серце мудрого робить розумним його язик, і тому його уста здатні переконувати. Да? Серце мудрого робить розумним його язик. Про що тут? Тобто мудрість пов'язана з праведністю, мудрість пов'язана зі способом життя. Мудра людина – це не та людина, яка правильно говорить тільки. Мудра людина – це та, яка живе, як говорить. І от це, так сказати, мудре серце, мудрість всередині, певний сформований, ціломудрений, да, як кажуть, світогляд, Він розкриває уста. Тобто людина передає не тільки слова, не тільки повітря і звуки, да? А людина говорить всередині, від серця. Вона передає реальний досвід. Вона говорить про те, в чому переконана, що є її сутність, сутністю, що є в її серці. І навіть тоді, коли вона сумнівається, вона робить це щиро. Коли вона шукає, ставить питання, це теж вона робить всім серцем, всією душею, а не просто розумом. І тому, да, тому його уста мудрого здатні переконувати. Бо людина дивиться не тільки на слова, людина дивиться на людину. Да? І як а, казав блаженніший митрополит а, Володимир, да, віру не доводять, віру показують. Ну, це вислів когось е, зі святих, але це була одна з улюблених його приказок. Тобто віру можна тільки показати, її можна тільки побачити. Недостатньо просто красномовства, недостатньо просто говорити про віру. Треба жити в вірі. Те саме про мудрість. І далі теж такий цікавий момент, да, декілька віршів, які, ну, окремі теми, але кожна з них цікава. Приємні слова подібні до стільникового меду. Вони солодкі для душі і зцілющі для кісток. Да, тобто приємні слова, добрі слова і солодкі для душі, тобто ми їх з радістю приймаємо, нам вони подобаються, і цілющі для кісток. Тобто дуже цікаво. Тобто для здоров'я корисні. Тобто коли ми один одному говоримо добрі, приємні слова, то таким чином підтримуємо і здоров'я один одного. Є дороги, які здаються людині правильними, але їх кінець виявляється стежкою до смерті. Як попередження. Є дороги, які нам видаються правильними. Є вчинки, які нам видаються правильними. Є рішення, які нам видаються правильними. Але їх кінець виявляється стежкою до смерті. І тут, знаєте, давайте повернемося на початок. Сьогодні ми перший вірш, який ми читали, це сімнадцятий вірш. Там було «Дорога праведних – це уникнення зла». Тобто не просто нам здається, що ми робимо правильно. У нас є цей а, лакмусовий папірець, да? У нас є можливість перевірити, Чи уникаємо ми зла? Чи робимо ми добро? Чи е, ті е, кроки, які ми робимо на своєму життєвому шляху, можна назвати дорогою праведних? Я думаю, в цьому відповідь і ключ і до цього вірша. Робітник важко працює на себе, бо до цього спонукає його рот. Ну, в принципі, все зрозуміло. Людина працює в тому числі і для того, щоб забезпечити своє життя, своє харчування, щоб вижити врешті-решт. І це і певна основа, да, будь-якої праці. Але, напевно, є і ті речі, які ми робимо не тільки для того, і не тільки тому, що нас спонукає до цього рот. І далі, якщо у нас перед цим було про праведних, про розсудливих, про мудрих, то далі про неправедних. Цілий теж блок такий. Підступна людина розкопує зло, а його уста наче спопиляючий вогонь. Та, тобто підступна людина розкопує зло, тобто розпалюється сама, сама шукає приводу, да, щоб це зло е, і всередині, і довкола е, себе поширити. Лукава людина поводує сварки, пліткар сіє ворожнечу між друзями. Теж дуже важливо втримувати свій язик, да? Не провокувати, не створювати конфлікти. Це ознака лукавства. Лукава людина проводує сварки. А пліткар – людина, яка вигадує, видумує чи почула і передає, да, якусь неперевірену, негативну, злу, лукаву інформацію. Да, це в нашому світі інформаційних війн, постправди і цих маніпуляцій, да, політичних і інших, це дуже поширено, тому треба уважно придивлятися до інформації і відчувати, чи сіємо, що ми сіємо, да? Сіємо ми добро, чи сіємо ми ворожнечу? Між друзями навіть. Підступна людина підмовляє свого ближнього, зваблюючи його на лиху дорогу.
Підступна людина підмовляє свого ближнього, зваблюючи його на лиху дорогу. Примружуючи свої очі, він прикриває злий намір, і, зціпивши свої губи, він здійснює злочин. Да? Тобто, примружуючи очі, зціплюючи е, губи. Ну і взагалі весь набір. Е, лукава людина, пліткар, підступна, да, там, злочинець. От весь цей набір, е, який теж треба вміти помічати довкола себе і в тому числі в собі. Від цього треба позбавлятися. Бо якраз е, страх Господній, да, оцей шлях праведних, це позбавлятися від зла. І далі такий цікавий вислів. Сивина – це корона честі. Знаходять її на шляху істини. Да, знаєте, вислів «благородна сивина». От корона честі. Цікаво. Тобто, я думаю, це теж такий важливий, важлива фраза. Хоча, знаєте, сивина може бути просто від віку, а не обов'язково бути короною честі і не обов'язково має бути ознакою істини, хоча просто красивий вірш, будемо вважати. Стримана людина краща за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Да? Дуже важливий вірш, дуже важлива думка і дуже корисна для нас з вами, коли ми зараз перебуваємо в стані війни. І в цей момент для нас особливо якось звучать ці слова. Стримана людина краща за хоробру. І це, можливо, про те, як ведуть бойові дії наші військові, да? Як керують ними командири. Коли вони бережуть і солдат, офіцерів, мирних жителів, не поспішають, добре продумують. Стримана людина і, напевно, стриманий командир краще за хороброго, хоч хоробрість теж важлива. І хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. І це питання ще й про мирне життя. Про те, що хоробрість на війні – це важлива справа. І іноді нестриманість ця під час бою, під час атаки. Але в звичайному житті Оця стриманість, поміркованість, готовність вирішувати все в мирний спосіб важливіша, ніж вмі... вміння воювати. Воно нам потрібне під час війни, а під час розбудови мирного життя важлива оця мудрість, стриманість, розсудливість, праведність, благочестя. І я думаю, що тут ці речі протиставляються не тому, що, скажімо так, одне краще, інше гірше. Просто, напевно, да, під час війни ми просто взагалі світ інакше сприймаємо. І давайте просто прочитаємо ще раз цей вірш, і кожен зробить свій висновок з нього. Стримана людина краща за хоробру. І хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Ключова фраза «хто володіє собою». Це дуже важливо і на війні, і в мирному житті. І останній вірш сьогоднішній. У полі, у полу кидають жереб, проте всі його рішення від Господа. Ну, в одежу, в полу одежі, да, мається на увазі. У полу кидають жереб, проте всі його рішення від Господа. Да, ну, в старовині, да, цей традиція кидати жереб, щоб вирішити, була. Та й зараз є люди, які так роблять, не тільки коли, ну, ситуацію, коли треба прийняти рішення, от, вони покладаються на випадок, да, на, на цей жереб. У полу це кидали іноді за, тобто, за одежу, і потім виймали якось, чи в мішочок, да, так само, так сказати, чи завертали. Тобто були різні традиції кидати цей жереб. Ну, от. Але що нам хоче сказати Соломон? Що не жереб вирішує, да? Тобто, проте всі його рішення, рішення жереба, від Господа. От я думав би, як би це протлумачити. Тобто, ну, не тільки можна сказати, що Господь, щоб ти не кидав який жереб, Господь і так знає, що буде. Мені здається, не зовсім так. Мені здається, що вибір так за нами. І іноді вибір ми свій робимо за допомогою жереба. Але Господь знає всі можливі варіанти. Тобто Господь знає, як може бути в безкінечній кількості разів. І кожне рішення від нього. Він знає, як буде.
Але вибір за нами. Да? І от прийнявши рішення, чи на е, підставі того, що ми розмірковували, чи за допомогою жереба, ми маємо зрозуміти, що не буває вірних і невірних в цей момент рішень. Є прийняті рішення. Ми їх прийняли, ми їх зробили, і ми будемо нести відповідальність. Наслідки Господь знає всі можливі варіанти. А ми вже зробили крок і зробили крок до наступного рішення. І це дуже важливо не думати про те, о, а, є, а якби жереб випав інакше, або аби я прийняв інше рішення. Рішення вже прийняте. І у кожного рішення є те продовження, яке може привести до вірного результату, або бути отією дорогою праведних, про які, про що ми говорили на самому початку, да, у якої дуже важливий момент, її дорога праведних, уникнення від зла, і той, хто пильнує за своїми шляхами, да, хто дивиться за тим, як він йде і що він робить, той береже свою душу. От таке у нас сьогодні читання. На пару хвилин ми більше його провели, але сподіваюся, щось корисне кожен з нас отримає сьогодні і впродовж дня, або застосує, або побачить в своєму житті втілення цієї премудрості. Тож слава навіки Богові, слава Україні, слава нашим героям. Далі буде.